Всім привіт! Мене звати Ксенія, і сьогодні хочу показати вам, як я змінюю нитку при ось такому кольоровому в'язанні смужками. В мене в роботі три кольори, і кожна смужечка займає два рядочки. Ось так виглядає виворітка виробу. Ви можете бачити, що в мене тут є протяжки, я нитку не обриваю, а просто її перехрещую між собою вздовж оцього шва, і на лицевій стороні його непомітно. І також не, не дуже помітен оцей перехід при круговому в'язанні. Все виглядає досить охайно. Отже, як я це роблю? Ось я дов'язала два рядочки білим кольором. Тепер мені необхідно перейти на колір бежевий. І ось ця бежева ниточка, вона в мене зараз нижня. Я беру цю бежеву ниточку і прикладаю її, щоб вона займала приблизно чотири рядочки. Трошечки притримуючи її пальцем, я пров'язую виворітну петлю, яка в мене імітує боковий шов. Далі я пров'язую ще пару петель полотна і перевіряю, чи не натягнула я цю нитку бежеву і чи не дуже повільно вона в мене висить. Ось так зараз нормально. І я продовжую в'язати у звичній для мене швидкості та щільності. Я пров'язала один ряд новим кольором, всього мені їх необхідно пров'язати два. Тепер, переходячи на другий ряд, я оці нитки між собою ніяк не перекручую, а просто в'яжу далі. Єдине, що я роблю, ось ця от петелька, вона витягується, бо тут же ж у нас оця ниточка з попереднього кольору. Я її так трошечки просто підтягую, щоб петелечка була ну, однієї висоти з іншими. І просто в'яжу далі по колу. Якщо вона отак трошечки витягнута, я її підтягую. Все, і в'яжу далі до наступної зміни кольору. Тобто зміна кольору кожної нитки в мене відбувається в четвертому ряду. Ось так, нижню ниточку я завожу за оці дві. Наприклад, якщо мені необхідно буде далі в'язати синьою, я ось так заведу її. Потім також буде в мене біла, знов вона буде за цими ниточками. І ось так в мене виходить така доріжка. Вона не дуже товста і, повторюсь, що її не видно з лицьового боку.
Просто необхідно уважно слідкувати і контролювати натяжіння оцих ось перехрещень. Я в'яжу без відриву нитки, тому що якщо мені доведеться розпустити цей виріб, то я не отримую п'ятдесят вісім окремих моточків, які потім треба буде з'єднувати, а в мене буде, будуть повноцінні клубочки. Сподіваюсь, цей спосіб стане вам у нагоді. Дякую вам за увагу. На все добре!